Мої вітання. Покажу фрагментами городик. Значить, дивіться, тут А Д С ширше. Ось там трошки вужче, аж там далі опять ширше. І всю дорогу він йде дугою. Покажу фрагментами, як він зорається, тому що телефон сідає. Значить, орав всі рази, ніде нічого не підтісував, ніякі клинчики. Дивіться, там стає ширше вже, тут так як є. Ось тут теж звужується дуже. Бачите, по слідові видно, як він відходить від кукурузи. Там вужче, тут ширше. І ось тут та сама ширша точка. Але орається чітко. Не знаю, що хватить акумулятора показати фінал. Значить, тут я трошки підписав, вернувся назад. І зараз їдемо далі. Тут разу буде мало, бачите, де ще плуг. Можна ще прижатися. А ось там місцями вже багато. Ну, одного разу хватить забрати по під самий забор. То зараз підте, що трошки туди го, вернуся і за одним походом пройду туди. А аж там далі треба буде ще трошки попідрівнювати, бо там також багато. Остається, не орано. Капець повний.
Якось розпетляв. А сюди ще разок прийдеться зараз вернутися. Значить, така картина, бачите, вернувся трошки по ораному. Там в дерево не пройшов зеркалом. То я вирішив повернутися, бо там буде останній раз. А тут плуга кинув в ріллю вже. Кинув ріллю. Ось тут не проходить попід дерево. І все. Ну там вже нічого не зроблю. Але зверніть увагу на лінію від борони аж вон там, де лелека ходить. Там все чітко. І тут я зараз помаленьку, помаленьку проїжджаю. А тут вертаюся ще раз. Тут заїжджаю трошки на оране, бо теж сходився клинчик. І до упора. Тут я трошки сходився клинчик, то виїхав на оране, вертаюся ще раз і якось забираю попід самий забор. Останній раз буде попід забор. Проїхав опять по ораному, звичайно. Тут плуга кинув аж під самі банячки.
Не дивлячись на те, що такий маленький шматочок тут, вузенький, навіть вийшло його відограти. Досить таки непогано. Можна було б краще, але там стоїть прицеп, бочка, то не виходить далі. Тут пеньок, то вже далі смисла нема смикати.
Я відколи я його відрізав, зрізаю ще, ще не пере.
А тут воно ось так виглядає попід саму трубу, десь ближче, десь далі. Там ви бачили. І що я вам скажу, запам'ятайте одну річ. Немає поганих городів, кривих, трикутних, є просто погані горачі, які не можуть це виконати в ідеальному стані.